Привіт, дорогі зрители, з вами я, Кіндер, і сьогодні в мене на каналі не було дуже багато часу, як би то сказати, відео. І я сьогодні би б хотів знім- зняти відео, так як ви поняли, моя кімната. От як ви бачите, отака моя кімната. Ось вона, от така. Шафа тут не очень, як ви бачите, але зато є телевізор. Так, є балкон, як ви бачите, балкон, є люстра, як в всіх кімнатах. І от таке ліжко. Ліжко. Є стіл, де я вчу уроки. Є годинник ось на стіні. М, Є крісло. І от все. Вся моя кімната. Йдемо ще на балкон. Я зараз на балконі включу світло. Отак. Ой, камеру. Камеру поправимо. Так, дивимося, бачите. На балконі так же і саме. Е, тут в мене виноград росте. Так, виноград. Добре, я думаю, на цьому все. Ми будемо закінчувати. Я свою кімнату вже вам показав. Ось так. Всім пока. Я так думаю. До побачення. Якщо це відео набере хоча б три лайки, я буду починати знімати що? G T A San Andreas, так. І може ви про це дуже довго мріяли, але я почну знімати саме G T A San Andreas на П К. Так що пока на П К.